Так, хлопці, всім привіт. По погрузчику. Ці китайські муфти, що висилали, все одно херня. Течуть. Треба буде пару купити нормальних, поставити. В попередньому відео там виходить оці трубочки були трішки сюди. Шланги чуть-чуть, можливо, не хватало. Чуть повернув. Піджав, все добре. Профільна труба 40 на 60, получилося тут товщина 45, тут 65 мм. Толщина 5 мм. Так, тут пальчики, тут. В роботі було відео, кому цікаво, подивитись. Получається, від цієї нижньої точки до цієї верхньої, получається 1,5 метри. Так, зверху аж по крюк 162 сантиметра. Ну, дуже не варвав, як? Так нормально приварив, може там колись подріжеться, ще щось переробиться. Тут так на навіску. Получилося нормально. В піднятому стані виходить десь отут. Тобто сантиметрів 30 від вікна. О, щось підвести, погрузити на хору. Буде помічник. Так, хлопці, ось такий апарат.